Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на календарі шосте липня. Хочу вам показати невідомий кавунчик. Чому невідомий? Тому що це самосів. В прошлому році хтось тут ходив, їв кавунчика і загубив насінинку. І з цієї насінинки в цьому році виріс кавунець. Я навіть не знаю, з якого це гібрида. Я зараз вам покажу плоди. Значить, скажу одразу, кавунчик по ботві просто монстр. Він у нас вимахав у довжину, ото все його, ось тут центр. І він оце пішов, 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 і он аж отуди. По довжині він у нас вийшов п'ять, а ні, шість метрів по довжині і тридцять сантиметрів. шість метрів і тридцять сантиметрів по довжині. І в ширину три метри і тридцять сантиметрів також. шість тридцять довжина, три тридцять ширина. Просто монстр. Значить, по плодах. Наразі в нього два плода. Оце ось такий кабанчик. Таке поросятко. Ну, тут, я думаю, вже кілограм шість, шість-сім вже є. Але вус ще зелений і лопатка зелені, тому йому ще рости. Думаю, кілограм вісім-десять має набрати. Отакий рівненький, просто шикардос. Ми його прикрили, щоб на сонці не пікся. І ось є в нього другий кавунчик. Цей поменший, цей так на вигляд кілограм чотири зараз, можливо чотири п'ятсот, не знаю, чи п'ять потягнемо, а можливо, хто його знає. Ну, кілограм чотири точно є. Оце наразі він тяне два таких поросятка. Не знаю, може коли той достигне перший, коли ми його зірвемо, то можливо він потім ще зав'яже там десь, може менші є, це по-любому десь там на пасинках, я думаю, чи може на главних стеблях, на главних є десь якісь маленькі кавунчики, ну то вже потім будемо бачити. Ну а наразі ось така картина, яку ми маємо на шосте липня з цим самосівом. Всім дякую за увагу, до побачення.